Кулінарія в неголодайці. За допомогою казана ви можете приготувати багато прекрасних, різноманітних та, напевне, смачних блюд. Хоча про що я говорю? Всі ми прекрасно знаємо, що насправді ви використовуєте лише ці дві беззаперечні архістрави. Будь-який програвець знає, що вони найпрактичніші блюда в ДСТ, але не всі новачки з цим ознайомлені. Перша з них — це тефтелі. Вони відновлюють переважно ситість, а точні характеристики ви бачите на екрані. Щоб їх приготувати, потрібна одна одиниця м'яса і три наповнювача, або ж дві одиниці м'яса і два наповнювача. В якості м'яса згодиться навіть м'ясо монстра, якщо воно буде лише одне. Якщо ж ви вирішите покласти два м'яса монстра, то вийде монстр лазанья. Винятком для наповнювача є лише мед та палки, їх пихати в тефтелі не потрібно. Ось всі найвигідніші рецепти тефтелей. А друге архіблюдо — це вареники. Вони відновлюють 40 хп. Щоб їх зробити, потрібно яйце, овоч, наповнювач та м'ясо. Ось найвигідніші рецепти вареників ДСТ. Щоб мати доступ до такого гарного хіла, як вареники, потрібно мати досить багато овочів. А якщо з цим у вас є проблеми, то варто подивитися мій гайд на величезні овочі. Звісно, в ДСТ є ще купа хороших і вигідних блюд, але саме вареники і тефтелі, беззаперечно, є найпопулярнішими. А на цьому у мене все. Дякую вам за перегляд та бувайте!